Хто втік, кого відпустили. За півроку після Майдану не те, що люстрації не відбулося, навпаки, відомі злочинці примудряються вибиратися на свободу. Зокрема, колишній нардеп Ігор Марков, який у 2007 році під час протестів проти встановлення пам'ятника Катерині II в Одесі жорстоко побив активіста. Мало не дарували свободу нардепу вбивці Віктору Лозінському, який закатував селянина з Кіровоградщини. Лозінського відпустили на волю у червні, нібито за станом здоров'я. Потім схаменулися і знову кинули за ґрати. Заступник керівника одеської міліції Дмитро Фучеджі, якого звинувачують в координації провокаторів 2 травня в Одесі, втік з-під домашнього арешту. А от найвідоміший утікач 2013 року Петро Мельник у квітні навпаки повернувся в Україну. А повернулися ви з сподіванням на що?
Повернувся, що все-таки суд розбереться без тиску.
Про його арешт у аеропорту радісно відрапортував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Проте вже через місяць апеляційний суд Києва відпустив обвинуваченого під заставу у 600 тисяч гривень, хоча спершу вимагали заплатити 22 мільйони. У МВС лише розводять руками, все згідно з КПК.
То есть сейчас принцип Уголовного процессуального кодекса такой, что по ненасильственным преступлениям, к которым относятся в том числе коррупция, мошенничество, то есть там, где не было насилия, как это убийство, изнасилование, там, грабеж, разбой, да, можно выбирать меры пресечения, не связанные с обязательным арестом.
Шукати відповіді на запитання, чи каратимуть ректора за те, що порушив запобіжний захід, іншими словами, втік з-під домашнього арешту, МВС радить у прокуратурі. Прокуратура на запит телеканалу відповіді поки не дала. Тим часом адвокати Петра Мельника та й сам обвинувачений наполягають, покарання за такі дії закон України просто не передбачає.
Відповідно до чинного законодавства України, покарання за порушення запобіжного заходу м'якого домашнього арешту не передбачено окремо. У випадку Петра Володимировича Мельника, коли він повернувся на територію України, його одразу було доставлено до слідчого судді, яким було застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це саме жорсткий запобіжний захід, передбачений Кримінально-процесуальним кодексом.
Тож судять ректора лише за старою статтею «хабарництво». Нагадаємо, Петра Мельника звинувачують в отриманні хабаря 40 та 80 тисяч гривень за вступ до академії.
Петру Мельнику инкриминируется статья 368, часть 4 Уголовного кодекса. Это получение неправомерной выгоды или по-старому взятки в особо крупных размерах. По этой статье лишение свободы может быть от 5 до 10 лет, конфискация имущества и запрет занимать должности руководящего характера на 3 года.
За версією обвинувачення, події розвивалися так. Родичі абітурієнтів, від яких вимагали хабаря, поскаржилися в правоохоронні органи. Ті організували спецоперацію. Кошти, які передавали потерпілі, були помічені. Правоохоронці одразу прибули з обшуком. Суд відбувся за кілька днів. Ректора посадили під домашній арешт і одягли електронний браслет на руку. Невдовзі він зняв засіб стеження і покинув Україну.
Хай ті хтось попробує зняти, навчиться спочатку.
Спершу поїхав в Білорусь, потім в Австрію і врешті осів у США. Після повернення розповідатиме, що браслет з руки злетів сам. Впродовж року справу Петра Мельника розглядали кілька судів. Печерський суд Києва у серпні минулого року обрав йому запобіжний захід у формі домашнього арешту. Під заставу у травні відпустив апеляційний суд столиці. Ну а тепер справу Петра Мельника слухають у суді його рідного міста Ірпеня. Адвокати Петра Мельника переконують, їх підопічний жертва режиму Януковича. Ми вислухаємо думку усіх сторін процесу, тих, хто був присутній під час затримання, хто давав гроші і, звісно, самого обвинуваченого, аби з'ясувати, так все ж таки, брав чи не брав.
Ну, я не думаю, що сьогодні буде остаточне якесь рішення.
Ось так, усміхнений, попиваючи каву, ще минулого року тяжко хворий Петро Мельник іде на суд. Від недуги, за якою у 2013 році спостерігала вся країна, схоже, не залишилося і сліду.
Без мої згоди кололи мене і давали порошки. Без моєї згоди.
Мене підтримати не треба, бо я ж стою на ногах.
Каже, вилікували за океаном.
Представте собі, американська сторона півроку лікувала за кошт Сполучених Штатів, за кошт бюджету.
І запевняє, його підставила команда Януковича.
Я впевнений, що це банда, однозначно, її бачив в очі. Раніше, ніж побачив народ України.
А ще у 2012-му він йшов на вибори від партії регіонів, а в інтернеті гуляє відео, на якому видно, як ректор агітує студентів голосувати за Януковича.
Те, що буде Віктор Федорович Янукович президентом, мені зрозуміло.
Вам ні.
А вам ні. А мені зрозуміло, шановні мої. Повірте. Але вам ні. На дільниці будемо голосувати наші всі. Відкриті талони поберете, приїдете і проголосуєте.
Петро Володимирович в цей час витягнув двома руками грошові кошти і, як мені на той час здалося, він намагався їх унічтожити. Да?
Перед нами заступник начальника управління внутрішньої безпеки вже ліквідованого Міністерства доходів та зборів Дмитро Степура. Він був присутній під час затримання Петра Мельника. Каже, його завданням було стежити, чи не порушуються права ректора як службової особи міністерства. На цьому суді він свідок і в деталях розповідає, де і як знайшли гроші.
Він наклонився до цього портфеля і зробив рух. Я зрозумів, що там, ну, знаходяться кошти, так здогадався. І зробив рух для того, щоб упередити пошкодження речових доказів. При цьому ці грошові кошти випали під стіл і знаходились на підлозі.
Обвинувачений допитує свідка особливо прискіпливо.
Так хто, на вашу думку, підкинув кошти?
Питання знімається, оскільки відповідь на дане питання містить в собі припущення.
Угу.
Я впевнений, що кошти ніхто не підкидав.
Хватить. Ну, добре.
Гроші підкинули. Ось основний аргумент Петра Мельника і його адвокатів. Мовляв, колишня влада хотіла його позбутися, на ректора постійно тиснули. А колишній міністр доходів та зборів Олександр Клименко навіть вимагав 20 мільйонів гривень хабаря. Натомість обіцяв зберегти держзамовлення у вищому навчальному закладі.
Ви знаєте, що податковий університет підпорядкований був спочатку податковій, а потім Мінздоху. А я не хотів переходити в Мінздох. Тричі хотів ліквідувати університет. Я тричі призупиняв своїми можливостями постанову Кабінету міністрів.
В кабинете какой-то период времени находились исключительно работники милиции, даже без следователя.
Без моєї присутності.
То они зашли в кабинет без следователя, без понятых. А только потом пришли работники правоохранительных органов, которые включили видеокамеры.
Свідок наполягає, нічого не підкидав.
Біля нього стояв цей портфель, ну як? Я стояв і якось, може, там, як Копперфільд туди закинув, то да, <laughs> а інакше ні.
Каже, коли зайшли правоохоронці, ректор потягнувся до портфеля, де нібито були кошти, і намагався їх порвати.
Сама поведінка Петра Володимировича про це казала. І навіщо людині кидатися до портфеля, да, витаскувати ці кошти, там, питатися їх якось знешкодити? Навіщо?
А ось цей чоловік досі коментарів не давав. Та й на суді він здебільшого мовчить. Один із потерпілих Володимир Шпунтенко. Другий Сергій Артющенко на суд не прийшов. Чоловік каже, з допомогою так званого благодійного внеску намагався вирішити питання вступу племінниці.
Ну, ви ж знаєте, що він брав. Я це підтверджую.
А що там були свідки?
Я не давав кошти, я перераховував за свою племенницю і хрещеницю. Так що я вибачаюсь.
А яку суму коштів ви перерахували?
40 тисяч гривень.
40 тисяч ви безпосередньо йому давали?
Ні, я перераховував на рахунок, який він мені дав.
Податкова академія сьогодні без ректора. Про колишнього очільника навчального закладу студенти воліють або мовчати, або хвалити.
Не надо, не
Непоганий ректор, я сказав би. Ну, завжди, скажімо, підтримував наш студентський колектив.
Не співати дифірамби дозволяють собі лише ті, хто ще декілька років тому отримав диплом. Іван попрощався зі студентською лавою у 2012 році. Каже, академія повнилася чутками про хабарі.
Така інформація була. Елементарно, навіть якщо перевірити статистику, припустимо, це таку ситуацію, як вступ на магістратуру, коли люди, які навчалися з середнім балом, закінчували 3,0, отримували на вступних іспитах п'ятірки, а ті люди, які мали хороші результати до цього, отримували трійки. Таким чином не поступали на магістратуру, а інші люди поступали.
У Ірпені Петра Мельника знають добре, як і його родину.
Звичайно, Петро Володимирович зібрав практично всю свою родину.
Рідна сестра Олена Володимирівна, донещодавно депутат Ірпінської міської ради і голова земельної комісії, склала повноваження.
Племінниця, голова регламентної комісії, синок його був 23-річний, був заступником міського голови. Скаржинський, це була його людина, міський голова.
З його прізвищем пов'язані такі цікаві моменти, як хабарі, будівельний бізнес і тому подібне.
Один з найцікавіших об'єктів – житловий будинок на вулиці Тургенівській, 50. Колись на цій території був піонерський табір. Цих 5 гектарів, каже Віктор Бархоленко, Петро Мельник вибив під будівництво гуртожитків.
В результаті, отримавши цю земельну ділянку під будівництво гуртожитків, ректор чомусь передумав будувати там гуртожитки. Шляхом там певних таких махінацій ця земля перейшла у власність РСУ, власником якого є його сестра рідна, і розпочалось будівництво багатоповерхового житлового будинку.
Та потім виявилося, що житло на Тургенівській таки потрібне університету. Як писав сайт «Наші гроші», одну з партій житла у цьому будинку університет придбав у квітні 2011 року. 404 квадратні метри обійшлися майже 8 мільйонів гривень, тобто один квадратний метр коштував понад 19 тисяч гривень. На той час у Києві квадратний метр коштував у 1,5-2 рази дешевше. Фондом будівництва керував Брокбізнесбанк, забудовник Київське спеціалізоване ремонтно-будівельне товариство під керівництвом Олени Мельник. Петра Мельника згадка про будинки на Тургенівській виводить з рівноваги, каже, гроші були зі спецфонду університету.
Причому тут сестра, вообще, так сказати, Петра Мельника? Якщо фінансування йшло через банк, Брокбізнесбанк, відповідно того порядку, який встановлений в Україні. А те, що Петро Мельник підняв свою попу і організував цю роботу і заробив гроші, а інші, так сказати, на то время пили коньяк, сиділи, так сказати, на березі річки, ніфіга не робили, а Петро Мельник дав 40 квартир по бюджету, то ви б показали Україні.
Просять – показуємо. Ось ділянка, де колись був дитячий табір.
Ми зараз стоїмо, це, по суті, і була колись територія піонерського табору Макаренка. Оця частина лісу, тут знаходився ліс, який спилений, і там за парканом вона продовжується далі.
А ось і цей будинок. Сьогодні тут живуть всі студенти, викладачі та звичайні ірпінці.
Вот, студенты живут.
Ну, есть, да. Ну, прилично.
А ну вот как вот ну, жилые дома и вот студент, ну, общежитие?
Нормально. Всегда можно найти общий язык.
За місце у кімнаті студенти платять близько 800 гривень у місяць.
А ви вважаєте, що дорого, якщо це 800 гривень за місяць зараз, коли у нас курс долара, вчора мені казали, 14. Це скільки? За місяць, я підкреслюю. І ніхто їх не заставляє, це їхнє право.
Ну, а умови гарні у вас, вот так всередині кімната гарна?
Ну, як сказати, не дуже.
А в чому?
Ну, в тому заключається, що кімнатки дуже маленькі. І тобто, наприклад, якщо в одній кімнаті, ну, як на мене, це, ну, там, грубо кажучи, 2 на 2 метри, це кімната для однієї особи, то там живуть три людини. Наприклад, один стіл, туалет, ванна, все разом. І тобто, ну, за такі гроші можна, в принципі, це ціни Києва.
Повноцінний гуртожиток таки збудували на іншій ділянці площею 1,5 гектара, також на Тургенівській. Будинок почали зводити у 2007 році, завершити мали до 2012-го. За цей час будова подорожчала майже на 60 мільйонів. Проте вчасно споруду до пуття так і не довели. Скандальний ректор, доки триває суд, мріє про вдосконалення своїх гучних забудов.
Я хочу, щоб фонтан був. Я його ще зроблю. Він буде, щоб він красив. Це красиве місце.
Ольга Читайло, Артем Шпортун, Олександр Шиян. Крупним планом, телеканал Новин 24.